Попри те, що кросовери сьогодні захопили більшість автомобільного ринку, класичні хетчбеки та універсали ще не збираються здаватися. І Peugeot 308 чудовий тому доказ. Минуло вже 4 роки відтоді, як вийшло третє покоління, і тепер французи показали перероблену версію. І знаєте, це не той випадок, коли зміни помітиш тільки по бамперах. Тут новий дизайн, перероблені силові установки, трохи оновлений салон, і все це виглядає як своєрідний анонс того, як будуть виглядати майбутні моделі всієї лінійки Peugeot. А тепер головне питання – який двигун ви б вибрали? Бо 308 дає вибір на будь-який смак. Електрика для тих, хто хоче майбутнє вже сьогодні. Підключаємий гібрид для тих, хто не готовий відмовитися від бензину. М'який гібрид – компроміс між економією та динамікою. І, увага, дизель. Так, у 2025 році французи залишають його в гамі, що для європейських брендів зараз майже екзотика. Продажі стартують восени, і, схоже, 308 доводить, навіть у світі, де кросовери забирають більшість уваги, є місце для стильного, сучасного і дуже різнопланового хетчбека чи універсала. Але все по порядку. Передня частина нового Peugeot 308 була повністю перероблена. Фірмові ікла лева на бампері зникли, а на їхньому місці з'явилися нові розділені фари зі світлодіодними кігтями, які надають автомобілю більш динамічного вигляду. Нова решітка радіатора тепер пофарбована в колір кузова, а вперше для бренду з'явилася підсвічувана емблема марки, фішка, яка стане візитівкою наступних моделей. Фари ближнього і дальнього світла тепер розташовані в двох горизонтальних секціях. Зверху – ближнє світло, знизу – дальнє. Завдяки компактним модулям вони гармонійно інтегровані в бампер і в статиці майже непомітні. В базових версіях фари отримали фірмову технологію Full LED, а в комплектаціях GT – фари Matrix з анімованими показчиками поворотів. Хрому тепер не залишилось. Peugeot вирішив піти від блискучих рамок і замінив їх глянцево-чорними вставками. Задні ліхтарі з трьома світлодіодними кігтями тепер стандарт для всіх версій. Окремо дизайнери попрацювали над аеродинамікою. Нові повітрозабірники спрямовують потік повітря до арок, знижуючи опір. Додали й свіжі опції – 17 та 18-дюймові диски та нові сині кольори Lagoa Blue для хетчбека та Ingaro Blue для універсала. При цьому обидві моделі зберегли схожий стиль, але кожна має свій характер. Хетчбек виглядає компактно та спортивно, а універсал вирізняється більш витягнутим профілем і витонченою задньою частиною.
Оскільки перед нами рестайлінг, габарити залишилися колишніми. Ширина і висота у обох моделей однакові 1852 і 1444 мм відповідно. Довжина ж залежить від типу кузова. Універсал тягнеться на 4636 мм, при колісній базі 2732, а хетчбек трохи компактніший 4367 мм, і колісна база тут 2675 мм. Навіть кліренс відрізняється. У хетчбека 140 мм, в універсала 145. Якщо порівнювати з екстер'єром, зміни в салоні автомобіля мінімальні, в основному все направлено на покращення функціоналу. Фірмова концепція iCockpit залишилася на місці: компактне кермо, висока цифрова панель приладів і мультимедіа, що злегка повернута до водія. 10-дюймовий дисплей інформаційно-розважальної системи отримав оновлення по повітрю, а графіка панелі стала тривимірною, що додає сучасності, але загальна структура залишилася колишньою. Перед водієм все та ж 10-дюймова цифрова панель приладів. Не змінилися і налаштовувані кнопки швидкого доступу iToggles на чорній панелі під сенсорним екраном. Вони, як і раніше, дозволяють запрограмувати потрібні функції – кондиціонер, телефон, радіо або навігацію – і зробити їх максимально зручними під себе. Крім того, передбачено опціональний проєкційний дисплей на лобове скло, зручно, коли не хочеться відводити погляд від дороги. Новий 308 також пропонує фонове підсвічування салону, яке можна вибрати з 8 кольорів і яке тягнеться від панелі приладів до дверних панелей, створюючи приємну атмосферу ввечері. У топових комплектаціях є нова оббивка з алькантари з алюмінієвими вставками, преміальна аудіосистема з 10 динаміками та переднє сидіння з підігрівом, масажем та пам'яттю положень. В іншому ж інтер'єр залишився впізнаваним. Якщо говорити про практичність, універсал пропонує від майже 600 до 1487 літрів багажного простору. Заднє сидіння, розділене у співвідношенні 40-20-40, зручно складається прямо з багажника, що дає максимальну гнучкість для перевезення великих речей чи подорожей. Хетчбек, у свою чергу, пропонує від 412 до 1323 літрів. При цьому у плагін гібридних версій об'єм багажнику зменшується приблизно на 100 літрів у кожної моделі.
Окрім оновленого дизайну, увага в новому Peugeot приділена й моторній лінійці. Тут є і звичні двигуни внутрішнього згоряння, і електрифіковані рішення, та деякі силові установки були доопрацьовані. Основною пропозицією залишається бензиновий мотор, який французький виробник комбінує із 48-вольтовою технологією м'якого гібрида та переднім приводом. Мова про 1,2-літровий трициліндровий двигун потужністю 145 сил та 230 ньютон метр крутного моменту, який працює разом з електрифікованою шестиступеневою коробкою передач з подвійним зчепленням. Додатковий електродвигун допомагає при старті та в міському трафіку, додаючи крутний момент там, де він найбільше потрібен. Виробник обіцяє, що в місті до половини поїздок можна здійснювати виключно на електротязі, економлячи паливо завдяки акумулятору на 0,89 кВт годин, який підзаряджається під час руху. При цьому середня витрата бензину заявлена на рівні 4,9 літрів на 100 кілометрів. Щодо динаміки, розгін до першої сотні займає 9 секунд у хетчбека та 9,3 секунди в універсалу, а максимальна швидкість – 210 кілометрів. Якщо ви шукаєте баланс між електрикою та бензином, Peugeot пропонує 308 у версії плагін-гібрид. Тут поєднано 1,6-літровий турбобензиновий двигун на 150 сил з електромотором на 125 сил, що дає сумарно 195 сил потужності та 300 ньютон-метр крутного моменту. Потужність передається на передні колеса через семиступеневу роботизовану коробку з подвійним зчепленням. Літій-іонний акумулятор збільшений до 17,2 кВт годин і забезпечує електричний запас ходу до 85 км за циклом WLTP. Це трохи більше, ніж у попередніх моделей. Зарядка від настінного пристрою потужністю 7 кВт займає близько 2 годин. Якщо акумулятор розряджений, середня витрата палива складає 5,9 літрів на 100 км. Плагін-гібрид в обох версіях кузова розганяється до першої сотні приблизно однаково за 7,6 секунд, а максимальна швидкість тут 225 км на годину. Незважаючи на те, що Peugeot активно рухається в бік електрифікації, дизельний двигун у 308 не зникне. Модель, як і раніше, доступна з 1,5-літровим чотирициліндровим Blue HDI. Він розвиває 130 сил і 300 ньютон-метр та працює разом з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. За офіційними даними, середня витрата палива складає 5 літрів на 100 кілометрів. У хетчбека розгін до 100 км на годину становить 10,6 секунд, в універсала – 10,9 секунд, а максимальна швидкість обмежена на позначці 210 км на годину.
Модельний ряд доповнює електричний e308. Його мотор розвиває 156 сил і крутний момент 270 ньютон-метр. Живиться авто від акумулятора ємністю 58,4 кВт години при напрузі 400 вольт на 5 кВт більше, ніж раніше. Завдяки цьому запас ходу за циклом WLTP зріс із 415 до 450 км. Максимальна швидкість електрокара обмежена на 170 км на годину, а розгін до першої сотні займає 9,8 секунд або 10 секунд в залежності від версії кузова. У стандартній комплектації є трифазний бортовий зарядний пристрій на 11 кВт. Якщо використовувати станцію швидкого заряджання потужністю 100 кВт, батарею можна зарядити з 20 до 80% приблизно за 32 хвилини. Окрім того, авто оснащене функцією рекуперативного гальмування. І ще одне корисне нововведення – двонаправлена зарядка. Тепер від машини можна живити зовнішні електроприлади. Французький автовиробник каже, що амортизатори та підвіску переналаштували, покращивши гасіння вібрацій, щоб поїздки стали комфортнішими. При цьому 308 зберігає звичну схему: попереду незалежна підвіска зі стійками типу Макферсон, а ззаду напівзалежна балка кручення. Як і раніше, для автомобіля доступні електронні помічники, які роблять керування простіше і безпечніше. Універсал і хетчбек оснащені адаптивним круїз-контролем з функцією екстреного гальмування та автоматичним підстроюванням швидкості в поворотах, систему утримання в смузі, напівавтоматичну зміну смуги руху, датчики сліпих зон з дальністю до 75 метрів. Також є розпізнавання дорожніх знаків та сповіщення про рух ззаду при виїзді заднім ходом. Peugeot оголосив, що нові 308 в кузові хетчбек та універсал з'являться у дилерів країн ЄС вже цієї осені. Дизельний варіант, щоправда, доведеться зачекати до весни 2026 року. При цьому виробник обіцяє, що ціни не зростуть в жодній з комплектацій. Зараз, наприклад, у Німеччині хетчбек у версії м'якого гібрида коштує від 34 100 євро, дизельна версія – від 35 400 євро, плагін-гібрид – від 41 тисячі, а повністю електрична модель – від 42,5 тисяч євро. Універсал трохи дорожчий, приблизно на 1000 євро в кожній версії. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.